Київський обласний центр підготовки населення до національного спротиву безкоштовно проводить навчання з керування FPV дронами. Всього курс розрахований на 100 мешканців Київщини. Складається з двох модулів: керування FPV дронами та керування безпілотно-літальними апаратами типу «Мавік». Перші 30 курсантів отримали вишкіл. Директор центру Володимир Авдєєнко зауважив, що напрям безпілотних літальних апаратів надзвичайно важливий нині. За його словами, принципово, щоб курс був не теоретичний, а практичний, тому до програми підготовки цивільних був доданий такий курс. Навчання у центрі проводяться за 16 напрямками: тактична, вогнева підготовка, медицина, робота з БПЛА та інше.